Всім привіт! Що, друзі, купив ось отакий апарат. Пневмо пістолет Дніпро-М. І оце почав його типа тестувати. Ну, щось не дуже виходить. <laughs> Думаю, зніму відео, бо читав коменти. Там трошки скарги, типа не стріляє. Ну і в мене поки що не виходить. Коротше що, купив, щоб вагонку, так, не буду так направляти, щоб бити вагонку на роботі. Щоб було швидше. Зараз будемо пробувати. Так, інструкцію прочитали, трошки не зрозуміли, подивилися відео на YouTube. Наставив компресор на від 4 до 7 атмосфер працює. Зараз ставлю. Де воно так? Постав. Зараз буде гучно. На паузу не ставила. Ну хай, виріже. О, чудово. Так. Коротше, дивіться, як заряджаються ці цвяхи ось такі. Це Дніпро М PH22S. Як заряджається? Показую. Ось оця штука. Хоп. Тут же воно заряджене. І ось. Ну, щось мені поки що не дуже подобається. Ну, зараз подивимося. Оце бачите, отак воно вставляється, отак витягується, якось незрозуміло. Зараз покажу. Так. Оце йде отака упаковочка, 1000 штук. 70 гривень, напевно. 70 гривень вроді би коштує. А, перед тим я ось сюди капнув трошки масла. Це я на відео подивився в Дніпро. Зараз ставимо. Так, шляпочками отуда. Отак ложимо. І оце мені оцей момент щось не подобається. Во, чого я його маю якось. Ну це трешак. Чого воно оце, дивіться. О! Так. На людей направляти не потрібно. Оп. Заклацуємо. Тут ось обмежувач, бачите, ось. Отакий. В сторону. Під'єднуємо і будемо зараз стріляти.
Так, ну що, пробуємо. Фу, Боже, поможи. Хоба. Ноль. О. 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 До речі, я зняв. Ось отут така штучка стояла. Так. Поставлю обмежувач, щоб не бахнуло. Отаку штучку зняв. Щоб коли б'єш вагонку, нема вагонки вдома, вже на роботі буду тестувати. Щоб вже ж воно заходило. Бо це, блін, воно зайве буде. Получається, пазу вагонки, я думаю, що не буде бити. То оце отак. Зараз попробую. Коротше, тестую. Завтра візьму на роботу. Якщо цей, то залишаю собі, а ні, поверну назад Дніпро-М. Ну, я вже бачу, що, напевно, о, обмежувач працює. Обмежувач. Хоп. І б'ємо. Так, а ну як там, як на відео в Дніпроемі. Там типа бігом. Раз, раз, раз. Боже, хоч би пальці не поприбивати. О, та ти що? Коротше, масла не було, то не стріляло. Оце ось воно било, било. А бачите, масла трохи капнув. Так, а вон тільки що не стрельнуло. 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 Є, а лупе хорошо. Мама мія. Клас. Оце мені поки що подобається. Так, а якщо це вагонка. Так, а як же ж воно там? Ах ти скажи. Ну це виходить якось отак, там паз. Ну, коротше, більш за все, що спрацює. Коротше, залишаю собі. А ні, яке залишаю? Завтра візьму на роботу. Попробуємо. А ви напишіть, хто вже має такий інструмент. Напишіть, чи вагонка нормально б'ється ним, чи ні. Бо з інструментом же ж з таким краще бити, ніж молотком. Хоча як не буде електроенергії, то. А, це є генератор. Так що таке відео. Коротше, тестував прямо в прямому ефірі, що називається, майже. Зразу ж не получалося. А тут дивіться зараз. Оп. Оп. Клас.
Клас. Мені подобається. Дивіться. Во. Забиває так, що мама мія. Клас. Супер. Коротше, з вас вподобайка отака. Підписочка по-любому. І напишіть, хто користується пневмо такими степлерами чи пістолетами, як воно правильно називається. Степлер. Степлер називається. До речі, класно, що до нього такий кейс іде. І ключики йдуть, і масло йде. Погано, що скоби не йдуть. Ну це жарт. Коротше, все. Всім пока. А, стоп! Бажаю всім благ. І не забувайте донатити на ЗСУ, на дрончики. Ну, ви розумієте. Всім пока.